Одесит Костянтин Реус створив комп'ютерну гру про війну в Україні.
The war took everything from me. My family, my home, my peace.
Вона називається Broken Life, а в центрі подій кіт-ветеран на ім'я Лео. За сюжетом головний герой повертається до рідного міста після його деокупації.
While I was faithfully defending other cities, I couldn't save my own.
Там він намагається знайти своїх близьких.
And the occupation happened.
Як пише сам розробник гри, сценарій був написаний серед хаосу та страху бомб, що падають на його місто та по всій країні.
Since then, the fate of my family has been hidden in darkness.
Це глибоко особиста історія, народжена з моєї боротьби з депресією, панічними атаками та нестерпним горем війни, зазначає у описі автор.
Only hope and fear remained in my heart.
В Одесі судитимуть п'ятдесятисемирічного іноземця, який займався незаконним переправленням військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон України. Іноземець у змові з невстановленими особами підшукав одному з популярних месенджерів одесита призовного віку та за гроші пообіцяв забезпечити його підробленим паспортом з іноземним громадянством та вивезти з України. Вартість таких послуг була оцінена в понад десять тисяч доларів, але плани ділка зірвали правоохоронці. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Одеських футбольних фанатів уперше за три роки допустять на трибуни. вісімнадцятого травня на стадіоні «Чорноморець» фани зможуть особисто спостерігати за поєдинком між київським «Динамо» та «Моряками». Проте відкриті до відвідування будуть лише два сектори стадіону. Додам, розмови про відкриття трибун ведуться вже не один рік. Утім, через безпекову ситуацію збирати вболівальників на стадіоні так і не наважувалися. Найближчими днями в Одесі очікується похолодання. За повідомленням гідрометцентру Чорного та Азовського морів, до сімнадцятого травня у регіоні можливі дощі різної інтенсивності. Температура вночі суттєво знизиться до чотирьох-дев'яти градусів, а вдень не перевищуватиме тринадцять-вісімнадцять градусів тепла.